Розповім про наш досвід від алергії. В нас почався сильний такий кашель приступообразний. Лікар дуже наполегливо збиралась нам назначати стероїдні препарати, гормони. Дитині всього лиш 5 років. Я дуже не хотіла погоджуватись з лікарем, а вона була така наполеглива. Вона пояснювала, що тут дуже багато людей від алергії страждають, п'ють кожного дня антигістамінні і користуються гормонами, і ніхто ще не помер, як то кажуть, від цього. Але в мене інша думка, я все ж таки якісь серйозні препарати намагаюсь просто так не давати дитині, працювати з причиною, а не лікувати симптом. І я не хотіла садити дитину таку маленьку на постійні гормони і антигістамінні препарати. І я опиралась на свій досвід та на якісь свої переконання. І ми вирішили цю проблему з тим кашлем, зняли приступ без ось цих гормонів, без постійного вживання антигістамінних препаратів. Я виявила причину, виявила алерген, який робив такий кашель. Після цього все налагодилось.